Так, всім привіт. Тут ажіотаж на прийомках. Ванну розбили навпіл. Все, купатись не будемо. Буде тільки, дивіться, є гвозді сотка на прийомки. Нові взагалі, повністю нові. Ролики знайшов. Муштук знайшов такий. Не знаю, кому він треба, але як є. Що тут іще? Рулетка. Частина від, від котла. Кидають уже залізо. Що тут іще такого цінного? Ні, не треба взагалі. Повністю нічого не треба. Вали всякі, шпильки тут. Немає, он даже ключ один лежить. М-м-м. Нема нічого цінного. Бойлери ось як здають. Розбирають, дивляться, багато вати чи мало вати. Якщо мало вати, розібрали, кинули, та і все. Це на цій прийомці так роблять. Взагалі розбирають, достають вату якраз, а потім уже здають. Тому коли ви приносите бойлери, вони спочатку розбираються, достається вата, а потім зважується, відвантажується пластик і залізо, там тен інколи буває латунний. Ну і чи вигідно, чи не вигідно, якщо вам комусь цікаво якраз це все, ця тема, можу взяти бойлер, розібрати і показати, скільки вихлопа з цієї махіни буде. Її в пів, пів ціни у нас здають. Як у кого здають ці бойлери? Буде цікаво дізнатись. Хтось здавав уже бойлери чи ні? Так, всім привіт, дорогі глядачі мого каналу. Дивіться, знайшов ось такий мішок. В ньому дуже багато різних болтів. І на десять, і на дванадцять. В общем, різних. Всі вони беушні. Гровера є, шайби є, гайки. Та що хочете є, шпильки різні, може навіть і припої. Не знаю, треба передивлятися, треба дивитися. Все, що хочете, тут є. Ось так. Вага його десять кілограмів вісім, е, шістсот грамів. Ціна за нього буде двісті вісімдесят гривень. Кого зацікавило, пишемо, не стісняємося, якраз цікавимося. І буде воно ваше. Так, ідемо далі.
Так, а далі у нас ось такі речі. Дивіться, є сітка. Сіточка ось така, шириною приблизно десь сорок сантиметрів, довжиною приблизно десь, ну, півтора, може метр, десь так. Сітка з нержавійки, не липне якраз на магніт. Ціна за неї буде в нас двісті гривень. І буде вона ваша. Так, далі є ось така річ. Це садок розкладний, тільки до нього треба поцепити якраз сітку. Він розбірний. Штангу ставите та і все. Ціна за нього буде в нас сто двадцять гривень, він буде ваш. Далі взяв все такі ролики. Ось ці резинові. Це резина, це залізо. Ось такі два штуки. Кому цікаво, ціна за них буде двісті гривень. Е, що тут у нас ще є? Головки різні. Там такі совєтського качества є наші нинішнього якісті. шість штук. Ось такі вісімдесят гривень буде ваші. Е, болт з гроверами. Ціна сорок п'ять гривень. Цей у нас двадцять, цей у нас десять, цей у нас двадцять, цей у нас десять. Так, далі йдемо, є ключі. Також знайшов мішок цілий ключів. Всякого такого добра. тридцять шість, тридцять два, самий найбільший, самий найменший дванадцять, чотирнадцять. Ціна за ось цей набір п'ятсот гривень буде ваш. Шабочки ось такі тридцять гривень. Гровера ось така зв'язка двадцять гривень. Далі є ось така якась підписана пішня. Ось така. Кого зацікавила, блискуча, гарненька. Е, ціна за неї сто двадцять гривень. Далі є зйомник якийсь такий цікавий з одної сторони, а зйомник є з другої сторони. За ціну можна запропонувати. Так, далі макітовський ключ для болгарки. Ціна сорок п'ять гривень. Е, ці клещі. Ну, такі собі можна ще повикористовувати. Цей у нас п'ятдесят, цей у нас сорок п'ять. Е, циркуль розміточний такий гарненький. двісті двадцять гривень буде ваш. Чашка шістдесят п'ята. Сверлом не вистачає тільки болта для того, щоб закріпити це сверло. А так все працююче. Ціна за неї, за неї сто двадцять гривень. Цей двадцять п'ять. Сйомник вісімдесятий діаметр, внутрішній тридцять шість. Щоб можна було щось випресовувати. Ціна сто двадцять гривень.
Викрутка двадцять п'ять, три шампури ось таких будуть сімдесят гривень, з ручками, зі всім. Е, приблизно довжина тридцять п'ять сорок сантиметрів, десь так. Е, далі є по стаместкам, дивіться, є двадцять чотири, е, ширина тринадцять і сорок. Ціна двадцять п'ять, сорок п'ять і п'ятдесят. Пробойці два штуки ось таких. Ось ці будуть по двадцять п'ять гривень. Є такий якийсь крабік цікавий, затискач двадцять п'ять гривень. Він буде ваш. Мечик десять гривень. Цей п'ять. Далі е, ліркотримачі три штуки, плюс е, три лірки сюди. Ось так. Е, метричні, оця трубна, а ця метрична. Тому що якось так. Е, ціна за три меч... ліркотримача і три лірки буде в нас двісті п'ятдесят гривень, буде ваша. Далі ось ці по десять гривень. десять. Ось ця у нас буде двадцять п'ять. Е, ключі, дивіться, тридцять два тридцять у нас буде сто п'ятдесят. тридцять тридцять два сто п'ятдесят, сорок шість тридцять два ось такий буде сто п'ятдесят, сорок шість сорок один, ну такий тонкіший, але як є. вісімдесят, сорок один сорок шість буде сімдесят, тридцять шість з одної і з другої сторони. Ось такий ціна. Та хай буде сімдесят, сорок один сорок шість, ось такий буде сімдесят і на тридцять два тридцять шість, тут тридцять шість, тут тридцять два. Не знаю, як міряв, ну як є. Ціна за нього буде в нас шістдесят гривень. На сорок шість ось такий вісімдесят гривень. По молоткам, дивіться, кувалдочку знайшов таку десь кілограмову, плюс-мінус. Розплюснуто так, але свої функції вона буде працювати. сто п'ятдесят гривень. Ось така кувалдочка. Гостренька, з ручкою, зі всім. Ціна за неї сто гривень. Цей у нас буде п'ятдесят п'ять, цей у нас буде тридцять п'ять. Що в нас тут? Кірка у нас буде п'ятдесят. Ключ на чотирнадцять у нас буде сорок п'ять. Сверла саме найбільше двадцять п'ять, двадцять два саме найбільше, вибачаюсь. Саме найменше тут три, три міліметри приблизно, плюс-мінус. дванадцять, десять, одинадцять міряв. Ну, то такі Великий я поміряв, маленький не став міряти, там сім, вісім, шість он різні. В общем, за оцей ось набір буде ціна чотириста вісімдесят гривень, буде воно все ваше. Гак у нас буде, е, та хай буде сорок вісім гривень. <laughs> Так, цей у нас буде двадцять гривень. Працюючий, сразу кажу. Е, пласкогубці у нас будуть сорок п'ять гривень. Гарненькі, просвіт є, але свої функції будуть працювати. Цей десять гривень. Шланга у нас тринадцять снаружі, внутрішній вісім. Ну, приблизно десь метр, півтора, не більше. Ціна за неї буде у нас, та хай буде сімдесят гривень, буде все ваше. Забув показати лампу. Лампа у нас двісті п'ятдесят гривень. Ну, треба докласти руки. Всі деталі у мене є до неї, кому там треба, можу докласти ще деталі. Ну, для нових клієнтів. Для постійних клієнтів, які торгуються там зі всієї сили і постійно нічого не беруть, знижок не буде, сразу кажу, тому що дуже багато клієнтів торгуються і кудись пропадають. Тому, будь ласка, якраз, якщо ви берете, оплачуєте, відкладаю. Менше текста, щоб було, більше діла, тому що е, люди чекають. Я розумію, що ви написали і чекаєте, але я частіше всього за рулем. Я відповідаю після шостої години до, ну, максимум буду відповідати зараз до одинадцятої години вечора. Кому цікаво якраз, пишіть, будь ласка, все в Вайбер. Хто хоче зателефонувати, так, можна зателефонувати, але все по существу, тому що дуже багато лється води і незрозуміло, в якому це відео, на якій хвилині це ви все побачили. Тому, будь ласка, фіксуйте, на якій хвилині, в якому відео, присилайте, телефонуйте, будемо домовлятись, будемо відправляти. Наложеним платежем також можна, але е, ви ж самі знаєте, що на Укрпошті наложеним платежем можна відправити максимум п'ятдесят посилок. Тому вибачаюся, але наложеним платежем мені не вигідно якраз е, працювати, тому все йде на карту. Оплачуєте цей товар, можна відкласти, назбиравши декілька товарів, можна потім відпла- відправити все разом. Для постійних клієнтів це не новинка, а для нових клієнтів розповідаю, щоб можна було зекономити і ваш час, і мій. Всім дякую, хто додивився до кінця. Всім лайк, підтримка каналу. Е, бачу, що йде якраз. Дякую, що дивитесь, дякую, що додивляєтесь до кінця. Дякую, що лайкаєте, коментуєте, ділитеся зі своїми родичами, близькими та знайомими. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.